Останнім часом усе частіше можна почути розмову про гарбузове насіння. У селах, на базарах, навіть у коментарях під відео в інтернеті. Люди цікавляться, чи варто братися за цю справу, чи вигідно воно, чи краще посадити щось інше. І це не дивно, бо кожен селянин шукає можливість заробити додаткову копійку, та ще й щоб праця не пропала намарно. Гарбуз, на перший погляд, культура проста. Посадив весною, восени зібрав, насіння вибрав, висушив і вже маєш товар. Але, як то часто буває на землі, усе виглядає легше, ніж є насправді. Тому і виникає потреба розібратися спокійно, без емоцій і без надмірного оптимізму, що ж насправді стоїть за тим гарбузовим бізнесом, який так гарно звучить у розмовах. Село нині живе не так, як колись. Хто має техніку, тому легше, а хто без трактора чи хоч якогось мотоблока, той уже мусить подумати тричі, перш ніж сіяти великі площі. Бо гарбуз, як і будь-яка городина, потребує місця, простору, догляду і, головне, рук. Не можна просто кинути насіння і чекати, що воно само принесе прибуток. Усе потребує роботи, і то такої, що не раз спина заболить, а руки потріскають від сонця. І хоч збоку здається, що гарбузи ростуть самі, насправді кожен, хто хоч раз мав із ними справу, знає, скільки турбот і часу потрібно, щоб отримати добрий урожай. Ще одна причина, чому ця тема так цікавить людей, це, звичайно, ціна. Коли чуєш, що кілограм очищеного гарбузового насіння коштує немало, то відразу починаєш прикидати в голові, скільки ж можна було б заробити. Але не кожен замислюється над тим, що за цією цифрою стоїть безліч дрібних, але суттєвих витрат. Від пального і до мішків, від сушки до перевезення. Усе це забирає не тільки гроші, а й час і сили. А врешті виходить, що ті, хто й справді пробував, часто кажуть: ми б, може, ще раз і не бралися. Бо якби воно було так просто і вигідно, то вже б кожен другий у селі садив ті гарбузи. А ми б не питали одне одного, чи варто. Ще треба сказати і про сам ринок. Гарбузове насіння – це не картопля і не помідор, які можна зразу ж відвести на базар і продати сусідам чи знайомим. Тут покупець більш вибагливий, його треба шукати або через знайомства, або через оголошення, або через тих, хто займається скуповкою. І не завжди ціна, яку пропонують, задовольняє. Бо продавець, як правило, має свої витрати, а покупець хоче купити дешевше. От і виходить, що заробіток не такий вже й великий, як здавалось на початку. Та все ж для багатьох селян навіть невелика прибавка до доходу – це вже щось. Тому люди й цікавляться, шукають шляхи, порівнюють варіанти. Сільська людина не боїться роботи, але вона любить бачити результат. Якщо вже копався ціле літо, то хочеться знати, що не дарма. І тут починається розмова про те, що краще – гарбуз чи, скажімо, картопля, або, може, кавуни. Одні кажуть, що гарбузова справа вигідна, бо багато не треба – насіння, земля і трохи догляду. Інші ж заперечують, мовляв, роботи вистачає, а прибуток сумнівний. І кожен має свою правду, бо все залежить від умов, від розміру ділянки, від техніки, від того, де живеш і кому потім збираєшся продавати. Загалом, тема гарбузового насіння стала своєрідним символом пошуку сільського заробітку, як і полуниця, як і городина для базару.
Люди прагнуть знайти щось таке, що не вимагало б великих вкладень, але могло б дати відчутний результат. І гарбузи тут ніби посередині, і не надто вибагливі, і не надто дорогі, але з іншого боку, непрості у зборі, обробці, сушці і ще складніші в реалізації. Тож цілком природно, що селянин, перш ніж узятися, хоче розібратися, чи не буде воно даремною морокою. Головна думка, з якої варто почати будь-яку розмову про гарбузове насіння, це те, що треба тверезо оцінювати свої можливості, бо, як і в будь-якій справі, тут немає чарівної формули «посадив і багатий». Є тільки праця, час і здоровий глузд. Якщо маєш землю, маєш техніку, маєш кому допомогти, тоді вже можна пробувати, експериментувати, але з розумом, не кидаючись одразу у великі обсяги. А якщо немає бази, немає кому возити, сушити, збувати, то варто ще подумати, може, краще почати з малого, як із проби пера, а не з великого ризику. Отже, ця розмова про гарбузи не лише про рослину, це розмова про ставлення до роботи, до землі, до господарювання. Бо кожна людина в селі хоче мати користь із того, що робить, і кожна надіється, що її праця буде винагороджена. Але життя показує, щоб заробити на гарбузовому насінні, треба знати не тільки, як його виростити, а й як правильно розрахувати, скільки сил і часу на це піде, і чи справді воно того варте. І саме з цього усвідомлення починається будь-який розумний підхід до справи. Коли говоримо про вирощування гарбузів на насіння, то треба розуміти, що це не просто посадив і зібрав. Тут і цілий ланцюг роботи, де кожен етап впливає на результат. І якщо хоч один із них зробити абияк, то прибутку не буде. Починається все, звісно, із землі. Гарбуз потребує простору, тому найкраще, коли є хоча б пів гектара, а ще краще гектар і більше. Менша площа може дати врожай тільки для себе або на пробу. Земля має бути родюча, не затоплювана, без надлишку бур'янів. Якщо поле занедбане, заросле осотом і пирієм, то гарбуз там не виживе. Він любить, щоб його поле дихало, розпушене, легке, добре оброблене. Перед посадкою обов'язково треба пройтися плугом або культиватором. Якщо техніки немає, це вже перший мінус, бо вручну обробляти стільки землі майже нереально. Другий важливий момент – насіння. Не всякий гарбуз підходить для насіннєвого збору. Треба вибирати спеціальні сорти, які дають багато якісного насіння, не дрібного і не порожнього. Багато хто купує перший ліпший гарбуз і сподівається, що буде добре, а потім дивується, що насіння мало або воно м'яке, чорніє при сушці. Тому варто дізнатися заздалегідь, які сорти підходять саме для насіння, а не просто для корму чи кухні. І краще не економити на цьому, бо саме якість насіння визначає, чи буде урожай придатний до продажу. Посадка теж має свої тонкощі, хоч гарбуз і любить тепло, але ранній посів не завжди дає добрий результат. Якщо ґрунт ще холодний, насіння може загнити. Оптимально садити тоді, коли земля уже прогріта, десь у середині травня. Міжряддя повинні бути широкими, щоб потім трактор або мотоблок міг вільно проходити для обробки, бо бур'яни ростуть швидше, ніж гарбуз, і можуть усе поле забити. І хоч гарбуз потім сам затінює землю своїм листям, на перших етапах бур'ян – головний ворог. Тому перше розпушування треба робити тоді, коли сходи ще малі, але бур'яни вже з'явились. Це або вручну сапою, або технікою, якщо площа велика.
Догляд за гарбузами здається легким, але це оманливе враження. Після посадки треба слідкувати за погодою. Якщо посуха – поливати, якщо надмірна волога – може бути гниття коренів. Також треба пам'ятати про шкідників, особливо про слимаків і совок, які виїдають молоді сходи. Є різні способи боротьби, від простих народних до хімічних, але кожен має вирішувати сам, наскільки хоче зв'язуватись із обробкою. І ще одне. Гарбузи дуже люблять місце, де було внесено гній або перегній. Якщо є можливість підживити, не шкодуйте, бо на бідній землі гарбуз росте, але насіння в ньому буде дрібне і неякісне. Коли гарбузи достигають, робота тільки починається. Треба зібрати їх, а це сотні кілограм, якщо не тонни. Без техніки це просто мука. Люди, які намагались вручну зносити гарбузи на купу, кажуть потім, що це не робота, а каторга. Найкраще, коли є трактор і причеп, або хоч мотоблок із причепом, тоді можна потихеньку вивозити з поля. Гарбузи не можна лишати надовго під дощем, бо вони швидко гниють. Тому збір треба планувати так, щоб за кілька днів усе було забрано. Потім починається вибирання насіння. Це робота брудна, важка і довга. Хто пробував, той знає, що після десятка гарбузів руки просто не слухаються. Насіння треба відділити, промити, відтиснути й висушити. Якщо сушити неправильно, воно запліснявіє і пропаде. Ото сушка – один із найважливіших етапів. У кого є теплиця чи сушарка, тому легше. А без цього доводиться сушити просто на сонці, розкладаючи на сітках або тканині, накриваючи від пилу й роси. Коли насіння висушене, треба його перебрати, видалити лушпайки, сміття, пошкоджені зернята. Це теж займає час. І ось тут багато хто зупиняється і каже: нащо воно мені? Бо на цьому етапі приходить розуміння, що праці було вкладено чимало, а ринок ще не знайдений. Адже знайти покупця на сире насіння непросто. Якщо продавати гуртом, скуповувач забере за безцінь. Якщо фасувати і продавати дрібними партіями, потрібен час і реклама. Дехто пробує продавати через інтернет, у групах або знайомим, але це вже інший рівень організації, і не кожен селянин має на це ні час, ні бажання. Щодо витрат, то вони теж немалі. Паливо, насіння, знаряддя, мішки, транспортування, іноді оренда землі. А ще треба рахувати свій труд, бо він також має ціну. Часто буває, що після всіх підрахунків заробіток виходить не таким великим, як здавалось на початку. І тоді людина розуміє, без великого обсягу і техніки ця справа радше для душі або на пробу, ніж як повноцінний бізнес. Та все ж гарбузи мають свої плюси. По-перше, вони не надто вибагливі до клімату. По-друге, навіть якщо не продаси насіння, сам гарбуз можна використати для корму худобі – свиням, коровам, курям. Це важливо, бо тоді праця не буде змарнована. І ще один плюс. Гарбуз гарно росте на полі після зернових. Він не виснажує землю, навіть навпаки, залишає її чистішою і пухкішою. Тому, якщо підходити з розумом, можна знайти користь навіть тоді, коли фінансового зиску немає.
Отже, основні поради для тих, хто тільки планує цю справу, прості. Починайте з малого, не поспішайте засівати все поле, розрахуйте свої сили, не думайте, що це легкий заробіток. Гарбузове насіння – це продукт, який потребує не лише вирощування, а й грамотної обробки, сушки, пакування і збуту. Без цього воно перетворюється просто на купу праці без вигоди. Але якщо маєте бажання, техніку і трохи терпіння, то навіть кілька соток гарбузів можуть дати непоганий досвід і певну користь. Бо земля завжди віддячує тим, хто працює з розумом і не женеться за швидким результатом. Якщо звернутися до того, як колись жили наші діди і прадіди, то гарбуз був не просто городиною, а справжнім господарським скарбом. У кожному селі його садили. Хто більше, хто менше, але без гарбузів двір був ніби порожній. Бо гарбуз використовували всюди. І насіння сушили до столу, і м'якоть ішла у кашу, і шкаралупу навіть не викидали, давали худобі, щоб не переводити корму. У багатьох селах і нині ще кажуть: гарбуз – то друга корова, бо з нього користь круглий рік. І раніше ніхто не рахував, скільки з того заробить, просто робили, бо знали, воно треба. Були й свої народні хитрощі. Наприклад, щоб насіння не гнило, старі господарі вибирали його тільки в суху погоду, а сушили не на сонці, а в тіні, де протяг. Вважалося, що сонце висмоктує силу із зерня. Потім насіння зберігали в полотняних мішечках, підвішених на горищі, щоб не завелась міль, і воно могло лежати кілька років, не втрачаючи якості. З м'якоті ж варили гарбузову кашу, а якщо гарбуз був солодкий, то й просто запікали у печі, і це була ласощі для дітей. Усе використовувалось без залишку, і тому не дивно, що гарбуз мав своє шанування. У сучасному ж господарстві підхід змінився, тепер кожен рахує, чи варто це садити, чи вигідно продавати. Люди почали дивитися на землю не лише як на годувальницю, а як на джерело прибутку. І це добре, але водночас з'явилася певна гонитва. Усі хочуть швидких результатів. От хтось побачив, що сусід заробив на гарбузовому насінні і вже біжить сам садити, не розібравшись, що до чого. А потім каже: не пішло, бо не врахував ні погодних ризиків, ні затрат, ні того, що кожна земля по-своєму родить. І старі люди тут мають рацію, коли кажуть: не те сіє, що модне, а те, що знаєш. Є й приклади, коли люди дійсно заробляли на гарбузах, особливо ті, хто мав худобу. Бо в них гарбуз ішов на насіння, а й на корм. Зібрав, вибрав насіння, а решта на ферму, до корів чи свиней. І це був справжній подвійний хліб. Такі господарі не переживали, якщо ціна на насіння впаде, бо мали користь із решти плоду. Один старий чоловік із Полтавщини розповідав, що вже багато років садить гарбузи для насіння, але каже: я не ради грошей, я ради господарства. Бо коли худоба нагодована, то й зима легша. І якщо насіння вдасться продати, то ще краще, але навіть без продажу він не втрачає. Такий підхід наймудріший. Ще одна цікава річ – це те, як у різних регіонах по-різному ставляться до гарбузів.
На півдні, де тепліше і посушливіше, люди часто вирощують гарбузи разом із кавунами чи динями, щоб поле не пустувало. А на півночі більше беруть сорти для корму. Є навіть господарства, які спеціалізуються саме на насінні, але то вже зовсім інший рівень. Там є сівалки, сушарки, склади, навіть договори з покупцями заздалегідь. У простого селянина таких умов немає, тому він має діяти обережно, без поспіху, щоб не залишитись ні з чим. Якщо порівняти старі часи і теперішні, то видно, що колись люди більше покладалися на досвід, а тепер на цифри. І не завжди це дає кращий результат, бо навіть найточніші розрахунки не замінять знання землі. Старі господарі могли з першого погляду визначити, де гарбуз добре вродить, а де ні. Вони знали, як розпізнати родючий ґрунт по кольору, по запаху, по вологі, і знали, що не можна засівати поле поспіль одним і тим самим. Гарбуз після гарбуза не любить. Земля виснажується і врожай падає. Тепер же часто про це забувають і потім дивуються, чому не росте. Є ще одна народна порада. Гарбуз не терпить поспіху. Якщо посієш занадто рано, буде багато пустоцвіту. Якщо пізно, не встигне достигнути. Тому треба вгадати той момент, коли земля вже дихає теплом, як казали старі люди. І ще важливо не жаліти місця. Гарбуз любить волю, йому треба простір. Якщо загустити посадку, то врожай буде мізерний, бо кожен плід тягнутиме на себе соки і насіння не встигне налитись. Тож краще менше, але правильно. Дехто намагається заробляти на очищеному насінні, тобто вибирає, сушить і пакує вже готове до вживання. Але і це має свої труднощі. Потрібна чистота, щоб не було пилу і стороннього запаху, бо покупці на такі речі зважають. А ще потрібне гарне пакування, бо просто в мішку ніхто не купить. Хтось фасує по кілограму, хтось по півкіло, але це вже інша справа, ближче до торгівлі, ніж до господарства. І не кожному це під силу, бо тут треба час, терпіння і вміння працювати з людьми. Та є приклади, коли навіть прості сім'я з села так налагодили справу, що тепер мають своїх постійних покупців, навіть відправляють поштою. Але до цього треба дійти через досвід, а не одразу після першої спроби. Є також історії і про невдачі. Один чоловік із Черкаської області розповідав, що посадив пів гектара гарбузів. Усе робив як треба, але літо видалось дощове, гарбузи погнили просто на полі. Насіння вибрати не встиг, бо почалася осінь, земля розкисла і трактор не зміг заїхати. У підсумку більшість урожаю пропала. Каже: я більше з гарбузами не зв'язуюсь. А от сусід його з того ж села посадив лише 10 соток, але на сухішому місці. Зібрав небагато, проте якісне насіння, продав знайомим і залишився задоволений. Ось вам і приклад, що не завжди розмір вирішує. Народ завжди казав: не клади всі яйця в один кошик, і це правило підходить і для гарбузів. Не варто сподіватися, що тільки на них збудуєш господарство. Це може бути частина справи, як додатковий напрямок, як допоміжне джерело доходу. Бо земля любить різноманіття. Якщо є гарбузи, то хай поруч буде і картопля, і буряк, і морква, тоді ризики менші. І якщо щось не вродить, інше виручить. А досвід з гарбузами з роками все одно залишиться, і він колись обов'язково принесе користь. Тому головне, що можна взяти з народного досвіду, це терпіння і поступовість. Не треба гнатися за прибутком, треба йти від малого до більшого.
Як то робили наші діди: спочатку проба, потім висновки, потім розширення. І так кожного року, без поспіху, але впевнено. Бо тільки так людина стає справжнім господарем, а не просто виконавцем чужих порад. І тоді гарбуз, як і будь-яка інша культура, віддячить сторицею, не лише насінням, а й досвідом, спокоєм і впевненістю, що твоя праця має сенс. Підбиваючи підсумок усієї розмови про гарбузове насіння, варто насамперед сказати, що ця справа має право на існування. Але вона не для всіх і не для будь-яких умов. Гарбуз сам по собі культура вдячна, росте добре, невибаглива до догляду, дає великий урожай, а насіння має добрий попит, особливо якщо воно якісне. Але водночас це справа, де треба терпіння, розуміння процесу і тверезий підхід до кожного кроку. Не можна кидатися в неї лише через красиві історії про легкі гроші, бо, як показує життя, легких грошей на землі не буває. Зате є важка праця, яка приносить стабільність і спокій тому, хто її цінує. Якщо говорити про рекомендації, то перше, що треба зробити, це оцінити свої можливості. Маєш землю – добре, але чи маєш техніку, щоб її обробити? Бо без трактора або хоча б мотоблока обійтись важко. Маєш місце для сушіння насіння, щоб воно не зіпсувалося? Маєш час, щоб усе це зробити без поспіху? Якщо відповідь так, тоді можна пробувати. Але не варто відразу садити великі площі. Почни з малого, з кількох соток, перевір, як воно росте, скільки виходу насіння з гарбуза, як люди реагують, чи є покупці. Це дасть реальне уявлення про масштаби роботи, бо багато хто спочатку уявляє прибуток, а вже потім зіштовхується з реальністю. І тоді розчарування приходить швидко. Друге – це збут. Без покупця будь-яка робота марна. Тому варто заздалегідь пошукати, куди можна подіти насіння. Можна знайти місцевих скупників, домовитись з магазинами здорового харчування, подивитись групи у соцмережах, де люди купують натуральну продукцію. Якщо є знайомі у місті, це теж варіант, бо міські жителі все більше цікавляться натуральними продуктами. Але треба пам'ятати, гарбузове насіння – це не хліб і не молоко. Його не купують щодня, тому продаж має бути плановим, продуманим, а не випадковим. Інакше може трапитись, що насіння просто залежиться. Третє – це якість. Якщо вже берешся, то роби як слід. Суши насіння не на сонці, а в тіні, обов'язково в провітрюваному місці, щоб не було вологи. Не допускай, щоб у партію потрапило бите або гниле зерно, це зіпсує всю репутацію. Бо навіть якщо хтось купить один раз і буде незадоволений, другий раз уже не прийде. Тому краще мати менше, але гарне. І взагалі, в будь-якому господарстві головне не кількість, а якість. Бо якісну продукцію завжди заберуть, а абияку ніхто не хоче навіть задарма. Четверте. Не варто робити з гарбузів головну надію на заробіток. Це може бути гарне доповнення, додатковий напрямок, але не основний. Краще поєднувати кілька культур – картоплю, моркву, буряк, а гарбуз нехай буде ще одним джерелом користі. Бо тоді ризик менший, і навіть якщо насіння не продасться, завжди знайдеться, як його використати. Наприклад, дати худобі або самим насушити на зиму. Таке насіння корисне, смачне і добре зберігається.
Це теж вигода, хоч і не грошова, але господарська. П'яте. Не вірити у швидкий успіх. Земля не любить поспіху, а ще менше байдужості. Вона дає стільки, скільки в неї вкладено. Якщо хтось думає, що досить просто кинути насіння і чекати дива, то це не про господарство. Кожен гарбуз, кожна рослина – то жива справа, яка вимагає уваги. І хто з повагою ставиться до праці, той завжди матиме результат, навіть якщо не одразу. Може, не прибуток у грошах, але досвід, який потім обернеться користю. Також варто згадати ще одну річ: не треба соромитись продавати свою продукцію. Дехто каже, от, незручно виставляти оголошення, кудись дзвонити, писати, але це нормальна частина справи, бо нині без цього нікуди. Якщо є якісний товар, його треба показати людям. І чим більше про вас дізнаються, тим легше буде далі, бо з'являться постійні покупці, і тоді можна буде спокійно планувати наступний рік, знаючи, що є кому продавати. А з часом, можливо, і невеликий прибуток переросте у справжнє підкріплення сімейного бюджету. Шосте. Прислухайтесь до досвіду інших, але не копіюйте його сліпо, бо в кожного свої умови. Те, що вдалося одному, не завжди спрацює в іншого. І навпаки, те, що хтось назвав невигідним, може стати вашим шансом, якщо підійти з розумом. Тому в цій справі головне спостерігати, пробувати, аналізувати. Не бійтеся помилок, вони вчать краще, ніж будь-яка книжка. І пам'ятайте, що будь-яке господарство будується роками, а не за один сезон. Бо навіть найбільш прибуткова культура нічого не варта, якщо до неї немає терпіння. І нарешті головне – не втрачати віри в те, що робиш, бо земля відчуває, коли людина працює з любов'ю. І гарбузи, і картопля, і будь-що інше віддячують тим, хто вкладає серце. Тому, якщо вже взявся за гарбузове насіння, роби це не лише заради грошей, а й заради досвіду, знань і того відчуття, що ти справді господар на своїй землі. Навіть якщо не вийде з першого разу, не треба зупинятись. Кожен сезон дає нові уроки. І одного дня настане момент, коли ти подивишся на свої засіяні грядки і зрозумієш, що все було недаремно. Отож, підсумовуючи, можна сказати просто: гарбузове насіння – це не золота жила, але добрий спосіб вчитися господарювати, відчувати землю і планувати свою справу. Воно вчить дисципліни, терпінню й уважності. А найголовніше – дає усвідомлення, що навіть невелика ділянка, якщо її любити і доглядати, може приносити користь. І не лише матеріальну, а й ту, яку не виміряєш грошима – спокій, задоволення від роботи, впевненість, що ти робиш щось потрібне. І коли дивишся на свій урожай восени, повні вози гарбузів, блискучі насіння на сітках, усмішку на обличчі дружини чи дітей, тоді й розумієш, що господарство, як би воно не було важке, все одно варте.